Добридень, шановні батьки, хлопчики та дівчатка. Яскраво вишита хустина на плечах української дівчини як символ рідної країни, як прояв величі душі. Хустка – це невід'ємна частина української спадщини. Зараз я вам розповім про квітчасту хустину. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Її робили з білого тонкого полотна, вишивали різнокольоровими нитками, а найчастіше використовували червоні, сині, зелені, жовті, рожеві барви. Іноді вишивали хустку нитками чорного і червоного кольорів. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше придумали рослинний орнамент з листків та квітів. Вишивали також птахів – півня, голуба, зозулю. Жінки зберігали хустки. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня поповнювалася хустками, вишитими рушниками, віночками та вишитими сорочками. Хустка, як оберіг, захищає волосся від сонця, пилу, від лихого ока. В давнину існував гарний звичай. Коли козаки вирушали у військовий похід, то кожна дівчина своєму нареченому дарувала вишиту хустину. І сьогодні ми з вами створимо хустинку незвичним способом. Шановні батьки, приготуйте, будь ласка, фарби жовтого, зеленого, червоного кольору. А червоний колір покладіть отак в тарілочку, приготуйте отаку ось ложечку. І наші ватні палички зв'яжіть ниточкою або гумкою, серветочку і чотирикутник, ось таку основу біленьку. А ми з дітками зробимо пальчикову гімнастику. А вранці пальчики проснулись. Погладьте свої пальчики. Молодці пальчики проснулись. І до сонця потягнулись, до хмаринки привітались і усі поцілувались. Молодці! Посередині нашої хустини ми зробимо квіточку. Беремо ложечку, набираємо червону фарбу і притискаємо, пелюсточки робимо. І протягуємо. Набрали фарби, притиснули, протягнули.
Квіточку створили. Навколо квіточки зробимо орнамент. Беремо палички, набираємо фарбу і починаємо. А щоб було однаково, пальчиком через пальчик. Беремо зелену фарбу і заповнюємо прогалинки. Добавимо жовтого. Ось такі полосочки, як сонячні промінчики. Ось так. Сьогодні яскраві хустки поступово завойовують прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу. А отже, українське вкотре стає світовим трендом. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.